Всім привіт, вітаю на каналі, і я продовжую розпаковувати паперові сюрпризи. Сьогодні є категорії, які закінчуються, це AliExpress і закладки для книг. І новенька колекція, це так можна сказати, як киці, як шопоголіки. І тут в них є до них різні наряди і є самі кицьки. Сьогодні я візьму Ніку. І зараз оберу до неї пакетик. Ось такий. Категорія пластирі. Візьму такий великий з курумі. Кольорова їжа сьогодні буде фіолетова, я візьму. Хай буде ось цей перший. Подивіться, як він гарно блистить. Дуже мені подобається. Далі дракончики. Візьму ось такий. Знаки зодіаку. Ось таку дуже гарну зірочку. Баночки. Таку голубеньку. Рюкзачки ось такого. Чи є з різними смаками? Нехай буде ось такий. І тепер речі, які мені не потрібні, Hello Kitty. Категорія дракончики. Мені попадається червень, Олександріт, камінь, і це дуже рідкісний, можна сказати, камінь, бо він змінює свій колір. При денному освітленні він такий смарагдовий, а вночі може бути такий фіолетовий. Тут навіть на дракончику такий показано, що такі як переходи різні. Має він в мене бути ось тут. Категорія чай з різними смаками. Це чай зі смаком сузір'я. Тут такий гарний метелик намальований. Категорія закладки для книг. Мені подобається ось така закладочка з квіточками. Вона дуже гарна. Для мене ця закладка дуже схожа на якусь літню, бо тут такі квіточки гарні намальовані. Категорія знаки зодіаку. Мені попадається водолій, і нарешті це мій знак зодіаку. Я вже дуже давно хотіла, щоб він мені попався, тому тепер баночка.
І мої побажання — це щоб твоє друге ім'я було стиль. Квіточка камелії дуже гарна. І ось така зелена лапка. Дуже гарні побажання і квіточка, мені все подобається. Категорія AliExpress. Одяг, точніше, з Аліекспресу. І мені, звичайно, що вже попадається під номером 1. Це ось такий топ з бантиками. І дуже така стильна спідничка, тут така булавка перечіплена, така асиметрична, дуже гарна. І мені тут попадався ось такий одяг, тут різні такі платічка. Ось такий костюмчик оцей зі Стічем мені подобається, джинси класні. Але улюблений такий мій лук — це ось цей з бантиками, дуже гарний. Категорія такі кицьки-шопоголіки. І Ніка мені попадається ось така киця. Ну, потім я її сюди приклею. І тепер одяг до неї. Мені попадається ось такий костюмчик для неї. Тут в неї такі лапки є. І ободочок такий. Тепер приклею оцей такий наряд. Це костюм якоїсь комашки. Бо це такі, і як в комашки, такі як рожки, не знаю, як це називається правильно. І такий наряд схожий на якусь комашку. Категорія Орео. Мені попадається Орео зі смаком торту ожиновий оксамит.
У нього дуже-дуже гарне пакування. Категорія речі, які мені не потрібні. Мені попадається ось такий віник зі соломи. Категорія пластирі. Мені попадається ось такий пластир з зірочками, крилами і квіточкою. Дуже гарно він виглядає. Категорія фіолетова їжа. Мені попадається ось така молочна мілка це таке як bubbles, це такими як кульками, вона така пориста, можна так сказати. Категорія рюкзачки. Так попадається і до нього. Мені попадається дуже гарний рюкзачок. Він такий рожевий, тут квіточки, дуже він мені подобається, дуже гарно виглядає. До нього ось така парасолька, окуляри сердечка і ось такий брілочок. Пухнастий такий. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!